Говорить Стрий. Доброго дня, шановні радіослухачі. В ефірі міське радіомовлення «Голос Стрия» і з вами журналіст Ярослава Левицька. Вашій увазі актуальне інтерв'ю. Сьогодні у нас в студії головний спеціаліст служби у справах дітей Стрийського міськвиконкому Лідія Гошовська. І тема нашої бесіди – насильство в сім'ї. Як себе захистити. Пані Лідія, вітаю вас в нашій студії. І, звичайно, перше питання – що таке сімейне насильство?
Сьогодні дуже часто ми чуємо про те, що насильства в сім'ї не повинно бути. Проте також часто ми чуємо про випадки скоєння насильства чоловіка над жінкою, батьків над дітьми. Найприкріше те, що рамки сімейного насильства виходять за межі дому і розширюють їх діти, які потерпають від насильства в сім'ї, скоюючи жорстокі вчинки по відношенню до своїх однолітків. Ідеальна сім'я уявляється ледь не раєм, в якому можна сховатися від усіх небезпек незнайомого світу. Проте для багатьох сімей реальністю є постійні випадки насильства, а рідний будинок стає небезпечнішим, ніж вулиця. Вірогідність отримати травму від близької людини іноді набагато вища, ніж від незнайомця. Дуже багато людей стикаються з тим, що удома за закритими дверима їх чекає приниження, ізоляція від друзів і родичів, реальні фізичні ушкодження або загроза їх отримання, сексуальне примушення. Все описане вище – це приклади домашнього насильства, яке включає насильство, насильство з боку друга, партнера, подружні образи і биття, жорстоке поводження з дітьми. Сімейне насильство представлене як фізичним і сексуальними образами, так і психологічним тиском. Сімейне насильство – це ситуації, що постійно повторюються, коли один з членів сім'ї контролює або намагається повністю підпорядкувати іншого. Сімейне насильство є наслідком мінливого розуміння того, що таке влада, яка веде до спричинення психологічного, соці- соціального, економічного, сексуального або фізичного збитку одному або декільком членам сім'ї. Існує ціла низка закономірностей, які описують проблему сімейного насильства, яке зустрічається в соціальних групах різного рівня доходів, освіти, релігійних поглядів. Зокрема, Присутність у стосунках одного виду насильства підвищує вірогідність прояву інших форм сімейного насильства. Сімейне насильство в усіх його формах включає елементи контролю і придушення з боку того, хто його здійснює. Сімейне насильство є дуже сильним психотравмуючим чинником і веде до значних змін поведінки і психічного стану потерпілих. В той же час сімейне насильство неоднорідне і можна, і може бути розділено на цілий ряд специфічних категорій. Жорстоке поводження з дітьми з боку батьків, бабусь і дідусів, інших родичів, відчима або мачухи, партнерів одного з батьків, тобто вони не вступали в шлюб, але можуть проживати разом. Поняття жорстоке поводження включає фізичне насильство, інцест і сексуальне насильство, а також психологічно негативний вплив, що може проявитися, наприклад, в ігноруванні дитини або залученні до насильства між батьками або іншими членами сім'ї. Дитина не повинна спостерігати акти насильства. У цьому ж ряду знаходиться ситуація, коли дитина постійно спостерігає за насильницькими відносинами між батьками, хоча й сама і не є безпосередньою їх жертвою.
Дякую. Пані Лідія, скажіть, будь ласка, які органи відповідають за здійснення заходів по попередженню насильства в сім'ї?
По попередженню насильства в сім'ї відповідають наступні органи. Уповноважений орган державної влади з питань попередження насильства в сім'ї, який приймає і розглядає заяви про здійснення насильства в сім'ї і направляє жертви насильства в сім'ї і членів сім'ї, що знаходяться під загрозою насильства, в кризові центри. Центри медико-санітарної реабілітації. Також дільничні інспектори міліції і кримінальна міліція у справах дітей у випадках, коли жертва насильства або особа, відносно якої є реальна загроза насильства в сім'ї, або особа, що зробила насильство у сім'ї, не досягли вісімнадцяти років. Органи опіки, що надають допомогу у відновленні порушених прав і захищають законні інтереси неповнолітніх, які мають батьків, і стосовно їх здійснено або існує загроза здійснення насильства в сім'ї. Членів їх сім'ї, що надають психологічну, педагогічну, медичну і юридичну допомогу, а також притулок для тимчасового перебування членів сім'ї, які можуть стати або стали жертвами насильства. Центри медико-соціальної реабілітації жертв насильства в сім'ї, де потерпілі перебувають добровільно на якийсь час, який є необхідним для лікування і психосоціальної реабілітації.
Центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, які проводять соціальну інспекцію неблагополучних сімей. Об'єкти інспекції – діти, що знаходяться на обліку в органах внутрішніх справ, діти, що пережили насильство в сім'ї, дорослі члени сім'ї, що перебувають на обліку в наркологічному диспансері, в органах внутрішніх справ. Заяви і повідомлення приймаються по місцю мешкання потерпілого.
Дякую. А скажіть, будь ласка, що є підставою для ухвалення заходів по попередженню насильства в сім'ї?
Підставою для ухвалення заходів є наступне. Заява про допомогу жертві насильства в сім'ї, члена сім'ї, щодо якого є реальна загроза здійснення насильства, повідомлення про насильство стосовно неповнолітнього або недієздатного члена сім'ї, виявлене жертвою насильства членом сім'ї, стосовно якого існує загроза насильства, бажання отримати захист від насильства в сім'ї у випадку, якщо повідомлення або заява поступили від жертви особисто.
А як можна попросити про допомогу?
Про допомогу можна попросити наступним чином. Написати заяву або повідомлення про насильство в сім'ї або загрозу його здійснення. Вони приймаються за місцем проживання потерпілого органами, правоохоронними органами. Структура, в яку поступило повідомлення про здійснення насильства в сім'ї або реальну загрозу його здійснення, розглядає заяву і вчиняє в межах своїх повноважень заходи з попередження насильства в сім'ї. Порядок розгляду заяв і повідомлень про здійснення насильства в сім'ї або реальній загрозі його здійснення затверджується Кабінетом міністрів України.
Дякую. Пані Лідія, скажіть, будь ласка, які причини виникнення проблеми домашнього насильства?
Однією з причин загострення проблеми домашнього насильства від, над дітьми є соціально-економічна нестабільність у суспільстві. За даними статистики в Україні відомо, що існування близько двох мільйонів неповних і проблемних сімей, де немає когось з батьків або ж батьки знаходяться у постійних пошуках роботи. Дуже часто жорстоке поводження з дітьми – це результат того, що самі батьки страждали від насильства в дитинстві. Намагаючись виправити свої помилки, вони використовують своїх дітей. Іноді батьки не знають інших шляхів виховання, бо у своїй родині бачили тільки це. Найжахливіше те, що це може повторюватися багато поколінь.
Інша причина – раннє батьківство. У деяких батьків ще не сформувалося почуття батьківської відповідальності. Від незнання того, як поводитися з дитиною в різних ситуаціях, людина стає агресивною і всі проблеми вирішує одним способом – образами чи побиттям. Такі батьки часто не сприймають всерйоз потреби своїх дітей. Вони висміюють їх, не дозволяють їм виражати свої істинні почуття. Їм важко поважати своїх дітей як окремих особистостей зі своєю власною свободою. Вважаючи дітей причиною своїх проблем, вони їх б'ють, ображають, брешуть, погрожують їм, ізолюють, не довіряють, зневажають. Такі батьки можуть використовувати своїх дітей як засіб задоволення власних егоїстичних потреб, не усвідомлюючи при цьому, якої шкоди завдають своїм дітям. Такі діти страждають від психологічних травм. Часто батьки впевнені в тому, що такий стиль виховання корисний для дитини, для їх же добра. Вони або не хочуть зіпсувати дитину, або виправдовують свою жорстоку поведінку розмовами про дисципліну і суворе виховання. Як вже зазначалося, однією з причин насильства над дітьми є неправильне поводження з батьками, коли ті самі були малими. Як наслідок виникає ще одна причина. Поводячись так зі своїми дітьми, вони намагаються довести, що їхні батьки справді їх любили. Їм важко подивитися в обличчя факту, що батьки не любили і, можливо, не могли любити їх так сильно, як вони мали в тому потребу. Практично кожна травмована дитина дає собі таємну клятву в тому, що ніколи так не буде поводитись зі своєю дитиною, не буде казати образливих слів, бити, принижувати їх. Але найжахливіше те, що майже всі, ставши дорослими, в ситуації сімейного конфлікту, переконуються, що порушують цю клятву, говорять або роблять своїм дітям саме те, що робили їм, і часто використовують ті самі методи або ті самі слова.
Дякую. А що таке психологічне насильство над дітьми?
Найбільш гостро проблема насильства в сім'ї постає перед неповнолітніми громадянами. Це пов'язано здебільшого з вразливістю та необізнаністю дітей. Вразливість дітей до насильства пояснюється їх фізичною, психічною та соціальною незрілістю, а також залежним становищем по відношенню до дорослих, незалежно від того, чи є це батьки, опікуни, вихователі, вчителі. Нерідко буває важко виявити, чи мало місце в ситуації насильства в сім'ї психологічне насильство, чи справа обмежувалася лише фізичним або економічним насильством.
Тому створення індикаторів психологічного насильства в сім'ї щодо дітей і використання їх у практиці роботи міліціонерів та соціальних робітників є дуже важливим.
Дякую, пані Лідія. А скажіть, будь ласка, що робити потерпілим у випадку насильства в сім'ї?
Складіть заздалегідь план своїх дій, що робити, куди піти в разі небезпеки. Якщо необхідно піти з дому, підготуйтесь. Зберіть найнеобхідніші речі, ліки, одяг, ключі, особисті документи та документи, що підтверджують ваші права власності на житло, машину тощо. У випадку, якщо з вами будуть діти, також підготуйте все необхідне. Визначте не одне, а декілька місць, де ви могли б сховатися, якщо підете з дому. Пам'ятайте адреси, номери телефонів, людей, яким ви можете довіряти у випадку загрози вчинення насильства над вами, або, або номери телефонів організацій, до яких маєте намір звернутися. Заздалегідь продумайте можливі вирішення важливих юридичних питань, якщо ви зважились піти на розірвання сімейних стосунків. Юристи соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді чи громадських організацій на, можуть надати вам безкоштовну консультацію, якою варто скористатися. Також подумайте про те, як уберегти дітей від повторення ситуації насильства. Домовтеся і підготуйте необхідні документи для керівника дитячої установи або навчального закладу про те, що дітьми опікуєтеся тільки ви і ніхто, крім вас, не має права забирати їх. Якщо вам чи вашим дітям уже завдали тілесних ушкоджень, обов'язково розкажіть про це працівникові міліції та зверніться до медичної установи. Медичні висновки про отримані тілесні ушкодження можуть бути вагомим доказом того, що сталося. Не дозволяйте нікому принижувати та ображати вас. Уявіть найгірший розвиток подій та свій стан у такому випадку. Також уявіть своє життя без насильства. У випадку проявів насильства прошу звертатися до дільничного інспектора міліції, до кримінальної міліції у справах дітей, до Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, до управління сім'ї та молоді районної, міської чи обласної держадміністрації, до служби у справах дітей, до громадських організацій, які надають допомогу постраждалим від насильства. Якщо ви звернетесь до дільничного, дільничного інспектора, він повинен виїхати на місце конфлікту в кількості не менше двох працівників.
Вони зобов'язані прийняти вашу заяву, роз'яснити ваші права, задокументувати факт правопорушення, зібрати характеризуючий матеріал на кривдника, спосіб життя, характер, поведінка в побуті, вживання спиртних напоїв, схильність до насильницьких проявів тощо. Поставити його на профілактичний облік, винести кривднику офіційне письмове попередження про неприпустимість учинення насильства в сім'ї, скласти адміністративний протокол за статтею сто сімдесят три два Кодексу України про адміністративні порушення, заповнити спеціальну картку обліку факту скоєння насильства в сім'ї та у триденний термін направити її до управління у справах сім'ї та молоді місцевої держадміністрації. А у випадках скоєння насильства в сім'ї відносно неповнолітнього чи за його присутності ще й до служби у справах дітей місцевої держадміністрації. Якщо кривдник уже перебуває на обліку за вчинення насильства в сім'ї, йому виноситься захисний припис, який затверджується начальником міськрайоргану та погоджується з прокурором району. Міліція зобов'язана здійснювати контроль за місцем проживання кривдника.
Дякую. Пані Лідія, а що би ви порадили дітям, членам сім'ї, які зазнають насильства в сім'ї?
Я би порадила наступне. Змінюйте оточення, а не дитину. Краще тримати цінні, крихкі та небезпечні предмети у недоступних для дітей місцях, аніж потім карати дітей за їхню природну цікавість. Висловлюйте свої бажання позитивно. Говоріть дітям, чого ви від них очікуєте, замість того, чого не бажаєте. Висувайте реальні вимоги. Тобто запитуйте себе, чи відповідають ваші вимоги віку дитини, ситуації, в якій вона опинилася. Ви маєте бути більш терпимими до маленьких та хворих дітей. Наступне. Не надавайте надто великого значення заохоченням і покаранням. В міру дорослішання дитина покарання і заохочення стають все менш результативними. Пояснюйте причину, яка впливає на ваше рішення. Прагніть до компромісу у спілкуванні зі старшими дітьми, а з меншими використовуйте тактику переключення уваги. Обирайте виховання без побиття та крику.
Дякую, пані Лідія, за достовірну, цікаву інформацію. Нашим слухачам нагадаю, що в нашому актуальному інтерв'ю брала участь головний спеціаліст служби у справах дітей Стрийського міськвиконкому Лідія Гошовська, яка розповіла про насильство в сім'ї. На цьому час міського радіомовлення «Голос Стрия» в ефірі закінчується. Сьогодні з вами була журналіст Ярослава Левицька. На все вам добре, дорогі стрияни!